Ось спочатку построїмо. Давайте щось построїмо своє.
На цьому місці буде дитяча площадка, фонтанчик.
Я взяла машину і взяла трос.
Краном правильно, да.
Якщо кран буде, ще лучше. А?
Пам'ятник Ярославу Мудрому!
Пам'ятник Ярославу Мудрому.
Ярославу Мудрому!
Кошти соберемо, ми вже почали собирати.
Бо пам'ятник буде Ярославу Мудрому, засновнику Білої церкви, засновнику міста Юр'єва, який зараз Біла церква.
Місто скинеться по гривні, по дві, по три скинеться.
Скільки крана ждать? Хто сказав, що за краном поїхали? Бо може це брехня?
Може брехня, давайте ждемо 10 минут і валимо.
Ні, так ці крани об'їхали, ніхто не хоче боятися.
Порветься нову прицепимо. Як будемо підніматися? Давайте станемо, хлопці.
Молодіж! Ви можете підняти, щоб йому там зашвор зробити на шию? На шию.
Ви прийшли, ви хлопці, вас розуму хватить, я вірю вам. Я вам вірю. Я вам вірю, я вам вірю, хлопці, що, хлопці, я вам вірю. Ви
вірите, то відійдіть. Благодаря Леніну ми до сих пор так живемо.
Українців.
Нічого подобного, вона була і буде. Загнобили.
Осторожно, тільки раді Бога, осторожно, друг на друга, чуєте? Ні.
Качайте деда!
Ні, отак.
Так, що,
Чам.
Обережно, тільки обережно.
Оп, отпускай, отпускай потроху. Трави, трави, о.
По новой закидывай.
Отсюда не. Отсюда хуже.
Да, надо было підготовитися, драбину. Драбину нормально. Берем, а потом за него, потому что так ничего не сделаешь.
Всі пострадали.
За шию треба.
Я, дайте я.
Знімаєте гаєчки.
Людмила Борисівна піднесе драбину. Забирайте додому його! Жіночка! Жіночка, чуєте?
Мені кусочок собі положити, а мені цілий треба.
Давай,
Стоїть.
Удавочку, блін! Мечта мого дитинства, мечта удавочку на шию!
Комуняку!
Слава Україні! Слава! Слава нації! Старий комуніст не кинувся під пам'ятник! Дивимося, ловим!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ні, він уже ж пошатнувся, ти бачиш?
Його треба
нога.
Знає.
Ногу, ногу, ногу.
Давай, давай, давай!
Ще, тако по чуть-чуть.
Слава нації!
Перш за все, я виконала вашу волю.
Давайте
Ви зверталися до мене з проханням, і я взяла на себе таку відповідальність. Я вам дякую за підтримку і за те, що ми з вами зробили сьогодні велику роботу. Тому що це не просто пам'ятник. Це ідол, це символ того часу, коли гнобили Україну, коли робили голодомори, коли робили війни. І я радуюсь разом з вами, що сьогодні відбулося те, про що ми всі з вами мріяли дуже давно.
Слава Україні!
Що відбувається зараз на Майдані Білої Церкви?
Історична справедливість.
Історична справедливість. А саме?
Я вважаю, що ера комунізму на кінець-то і в нашому місті закінчилася.
Тобто ми зробили крок вперед.
Я думаю, так. Да.
Скажіть, будь ласка, а ваше відношення до цього?
Можна було це все зробити набагато раніше, спокійніше, ну, діло время.
Я зрозумів. Декілька слів для білоцерківців.
Я всіх вітаю з тим, що у нас на кінець-то вільна держава.
Дякуємо. Я перепрошую, BCTV, декілька слів про цю подію, яка відбулася сьогодні в Білій Церкві.
Визначна подія. Слава Богу, що створиться в нашій країні.
Як ви гадаєте, це можна було зробити раніше чи ні?
Думаю, що можна, тільки може не треба було його так валити, можна було культурно його зняти просто і відвести десь на звалище історії.
Ну, це, мабуть, Це, мабуть, весь гнів, який був у наших громадян.
Я теж думаю, що це скупчення того, що накопилося в душах людей за те, що робиться в нашій країні.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а що б ви поставили на цьому місці замість пам'ятнику Леніна?
Пам'ятника тим людям, які загинули вчора і в ці дні на Майдані.
Дякую, це правильно. Дякую. От на ваш погляд, що відбувається зараз в Білій Церкві, зокрема тут?
Історична подія відбувається. Зняли ідола, який приніс горе в Україні. Цей кат. Кат інакше не назовеш. Тому що скільки пролилося крові на нашій землі, невинної крові, війни, голодомори. І по сьогоднішній день ми це бачимо. Ця вся комуністична ідеологія, партія, яку він очолив, привела до кровопролиття наших громадян.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а що ви побажаєте нашій молодій Білій Церкві? Саме молодому поколінню.
Ну, що молодому поколінню треба будувати державу, нову державу.
Європейського гатунку, де діє закон, а не чиновник. Людина на першому плані. Під людину всі працюють.
Будь ласка, можна декілька слів щодо що відбувається зараз на Майдані, ваше відношення до цього?
Да, ну, чесно кажучи, я від щирого серця я радуюсь за те, що у нас все вийшло. Справа в тому, що до мене звернулася громада Білої Церкви з проханням як можна швидше зняти цього ідола, зняти цей символ зла, який був.
Перед вами стоит вандал.
І тому я пішла їм на зустріч, я взяла на себе цю відповідальність для того, щоб люди не ризикували самі, підготовили і зробили те, що мали зробити вже давно.
Любовь Борисовна Дригало, вандал.
Колись раніше ми піднімали це питання, піднімали на сесії, щоб це вже можна було зробити давно. Але так як ви знаєте прекрасно, що у нас більшість це партія регіонів, які були зацікавлені в цьому, тому що вони є продовжуванцями оцієї ідей. І тому тільки трошки, знаєте як, поміняли. І тому ніколи не можна було зробити цього раніше, не можна було знайти рішення сесії, рішення міської ради для того, щоб вирішити це питання. Тому вирішено було зробити сьогодні, так як сьогодні взагалі символічно. Ви знаєте, що вночі було прийнято рішення Верховною Радою, все-таки знайшли більшість і прийняли рішення, прийняли постанову для того, щоб Беркут відправити на місця дислокації.
Місце дислокації.
На Євромайдані сьогодні затишшя, і ми вирішили в честь цього зробити ось такий крок.